Степан Руданський, «Ворона і лис». Пробігає лис голодний, через пеньки скаче, аж слухає, десь ворона на гілляці кряче. Та й говорить собі стиха: «Почекай, бабусю, не їв м'яса годин кілька, тепер поживлюся». І хвостиком помахує, прищурює очі, відмовляє її злізти, а тая не хоче. Та ще як письмена стала йому говорити: «Іди, коли хочеш, на село дурити, бо я знаю, що ти хочеш, як пся віра, їсти. І хіба б дурна була я, щоб думала злізти?» «Бог з тобою, голубонько», — став лис розважати, — «та тепер же, зозуленько, нічого боятись. Вийшов указ з того світу, щоб мир був усюди, щоб мирно собі жили і звіри, і люди». А тая собі розважає: «Брешеш ти, мій враже, та який же то мир буде і спокій між нами, коли онде йдуть до лісу стрільці з хортами?» «Бувай здорова, голубонько. А що то, куда ти?» «Та вже стрільців несе лихо, треба утікати». «А як же указ з того світу, що про мир писали? Може, вони того указу ще й не читали? Але ж не бійся, голубчику, я лиш так сказала. Але вашого указу і я не читала».